А це привітання полине у селище Лопатин, де сьогодні, чотирнадцятого жовтня, своє шістдесятиліття святкує Віра Константинівна Ясінська. З днем народження ювілярку щиро вітають чоловік Василь, дочка Надія, зять Ігор, син Василь, невістка Оксана, онучка Ангеліна, свахи Ірина та Галина і звертаються з такими словами. А роки нестримні минають невпинно, а роки зникають, розтають, як дим. Головне, щоб серце в будь-якому віці залишалось вірним, щедрим і молодим. Тож ми щиро вас вітаєм, щастя зичимо й тепла. І всі разом ми вам бажаєм сонця, радощів й добра.
Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза?
Скажи, чи не моя утім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь. В майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.